Вибухи та пошкодження. Щодоби територію України росіяни обстрілюють із забороненої зброї. У ніч на дев'яте серпня знову постраждала Дніпропетровська область. По нічному Нікополю окупанти тричі стріляли з градів. У місто прилетіли сто двадцять реактивних снарядів. Внаслідок цього пошкоджені кілька житлових будинків. На трьох підприємствах понівечені цехи, майстерні, адміністративні приміщення та автівки. Постраждав працівник одного з підприємств. Російські окупанти продовжують обстрілювати і Харків та область. Є постраждалі та один загиблий серед мирних жителів. Окупанти пошкодили готельно-ресторанний комплекс, також елементи транспортної та критичної інфраструктури. Пошкоджень зазнало також нежитлове приміщення. Внаслідок обстрілу утворились дві воронки діаметром вісім метрів. За попередніми даними, цієї ночі окупанти обстріляли Харків ракетами типу С триста з території Білгородської області Російської Федерації. На Донеччині цієї ночі теж було неспокійно. Зафіксували ракетний удар по селищу Костянтинопільське Курахівської громади. Зруйновано будівлі сільськогосподарського підприємства. Також був удар по місту Костянтинівка. Правоохоронці всю ніч рятували мешканців, які опинилися під завалами і заблоковані у власних квартирах. Пошкоджені дві багатоповерхівки, сорок один приватний будинок, поліцейська станція. За добу по області три загиблих, дев'ятнадцять поранених. Обов'язкова евакуація на Донеччині триває.